Одне з вимог, яке лунало принаймні напередодні, це там заявка на не заявка, а запрошення в НАТО, яке розраховує отримати українська команда, ну і власне Україна. Наскільки це не тільки отримання ППО і тому подібне, наскільки реальним є отримання або задоволення всіх вимог українського представництва в Сполучених Штатах, як думаєте?
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Дуже складно було би розраховувати зараз на конкретне запрошення прям до членства. Це скоріше може бути політичною позицією. На це може піти адміністрація Байдена. Це більш ймовірно, як мені видається. Все ж таки думати про таку дуже проукраїнську або на 100% проукраїнську спадщину, або, як кажуть англійською, legacy Байдена. Це дуже добре, це дуже україноцентрично, це дуже приємно, але я не думаю, що Байден там 100% часу, що в нього залишився, а у нього все ж таки достатньо ще часу на посаді саме президента до 20 січня, фактично, наступного року, коли відбувається наступна інавгурація президента або президентки вже цього року, то відповідно там лише тоді офіційно змінюється адміністрація. Так, починається період транзиції після виборів, але він на той передбачений, щоб цей перехід був доволі плавним. І я не думаю, що на якісь такі суттєві прориви, прямо нові, я би сказав, можна розраховувати в цей момент. Можна, от що стосується внутрішньоамериканського, да, не натівського треку, а саме внутрішньоамериканського, розраховувати на повноцінне, я би сказав, навіть пришвидшене, можливо, використання тих коштів, які залишилися в адміністрації Байдена для допомоги Україні. Вони дещо якраз ощадливо себе поводили влітку, тобто не настільки інтенсивно оголошувалось про пакети допомоги з цих коштів, які були проголосовані в квітні місяці. Можливо, я дуже хочу в це вірити, так, споглядаючи в майбутнє і вивчивши уроки з попередніх помилок, коли вони минулого року дуже сильно сподівалися на Конгрес, що той все ж таки проголосує, що вони дійдуть згоди з Конгресом, а цього не сталося, і у підсумку на півроку фактично рішення про допомогу Україні було заморожено.
або зупинено. І так болісно опікшися, а Байден сам себе, ну, і він особисто, і його адміністрація, відповідно, теж позиціонували як люди, які вміють домовлятися з Конгресом, тому що Байден сам був сенатором і очільником двох сенатських комітетів довгий час, він був віце-президентом в адміністрації Обами, і все ж таки ось такий болісний удар, як адміністрація Байдена отримала тоді, ну, тобто, це не рейтинговий удар, це більше іміджевий удар для них був. Тому, власне, я думаю, що вони краще підготувалися до можливих, ну, щоб уникнути можливого повторення цієї ситуації. Тому, власне, я думаю, що було б дуже добре для України, якби ось ті кошти, які залишилися, їх, ну, так, звісно, дуже складно підрахувати, скільки лишилося, але орієнтовно їх може вистачити, от якщо там з трошки більш активними темпами були б поставлені або оголошені пакети про допомогу для України, то їх би вистачило приблизно десь до лютого, січня 2025 року. Якби трошки ще більш активно, то, можливо, б і до кінця цього року. Але я думаю, що якраз план адміністрації Байдена полягає в тому, щоб десь до якраз нової, до інавгурації якраз вичерпати всі кошти, які у них лишилися, щоб сказати, ось ми зробили велику роботу, давайте тепер, значить, беріть, в принципі, шефство в свої руки, це до нової адміністрації, значить, ми готові там або продовжити те, що ми робили, якщо це там буде Камала Харріс, якщо Трамп, то, можливо, буде трошки інший підхід, то, в принципі, так, це можливо, але, знову ж таки, за допомогу голосує Конгрес. І якщо відверто, то дуже мало в американського президента і політичних, і юридичних механізмів не погодитися з рішенням Конгресу. Звісно, Трамп може спробувати, якщо це буде можливо, але, ну, там є різні механізми, наприклад, коли президент нібито як може накласти вето, що називається, то Конгрес може потім це вето насправді і подолати. Тобто, грубо кажучи, хоча й в американській політичній системі президент – це голова виконавчої гілки влади, але це не монарх, це не цар, тому, в принципі, тут достатньо механізмів у американських законодавців це робити. І я підводжу до останньої тези в цьому блоці, що найважливішим для України завданням є зберегти, спробувати навіть розширити підтримку саме з боку американського населення. Якщо буде підтримка з боку американського населення, тоді незалежно від того, хто в Конгресі, хто в Білому домі, да, підтримка для України буде зберігатися. Якщо цього не буде, тоді ситуація або завдання ускладнюються.
А от тут дуже важливий і, здається, важкий момент, тому що, наскільки показують опитування між Трампом та Камалою Гарріс, то вони йдуть, ну, хтось там перемагає, хтось ні, але в такій, ну, близько дуже йдуть за опитуваннями. І тут здається, принаймні це моє суб'єктивне враження, що і розподіляються прихильники навпіл або приблизно навпіл. І це означає, що саме підтримка населення певних ідей Трампа, скажімо, от як останні його заяви, що він вийде з України, як він каже, не зрозуміло, як це, що це означає, але він каже, вийде з України. Це означає, що 50% населення американського це підтримує, а це вже велика сила насправді. То чи буде вона вирішальною?
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Я думаю, що все ж таки на саме підтримку законодавцями рішень щодо України, все ж таки такі, ну, заміри суспільної думки, вони мають вплив. Можливо, звісно, не вирішальний і не миттєвий, як би нам того хотілося в певних моментах, але все одно на це зважають. Ну, тобто, тому, ну, якби тут, звісно, це таке узагальнення, да, давайте скажемо так, що ці всі опитування там, це все така історія дуже, ну, специфічна, скажімо так. І тут я більше це пов'язую не з самими там цифрами в опитуваннях, да, і це така дуже загальна температура по палаті, а більше з там настроями конкретних виборців, яких обирають, або які, точніше так, які обирають законодавців. Да, тобто, якщо, умовно кажучи, люди там або виборці з певного округу, а конгресмени обираються за округами, там протестують або кажуть, що там, значить, от у нас є багато там соціальних проблем, наприклад, там закрився якийсь завод, а це дуже, ну, непопулярно, дуже часта зараз тенденція на Середньому Заході, так званому, да, тобто на східному узбережжі <clears throat> Сполучених Штатів, якщо так дуже грубо. І про це, до речі, от кандидат в віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс писав у своїй книжці, ось він цю тезу просуває, що от є частина Америки, яка, або американців, які от лишилися забутими, да, і от, мовляв, що от вся міжнародна допомога, вона так чи інакше ставить інші країни вище, ніж Сполучені Штати, значить, ніж добробут американців і так далі. Це, звісно, нам неприємно це чути, я переконаний, але, слухайте, ну, тут треба вирішити, якщо нам треба допомога від Сполучених Штатів, да, і конкретне партнерство, то треба як мінімум ці настрої розуміти. Якщо не треба, то це ж, як то кажуть, Ну, нас ніхто не змушує, да, звертатися до американців. Просто американці – це держава номер один у світі, армія номер один, оборонний бюджет номер один у світі, і тут це достатньо очевидно. Тому, власне, такі тенденції щодо міжнародної допомоги треба зчитувати, і треба зчитувати ці сигнали від американців також.
Поведінка, власне, Володимира Зеленського, заяви його, я маю на увазі стосовно військової допомоги, стосовно того, що треба більше, більше, більше. Подеколи називають їх занадто різкими, а є такі думки, от навіть поділюся про те, що нібито Україна намагається перекласти відповідальність за втрату певних міст на території України, за недостатні там, не недостатні, але успіхи на Курщині не, ну як неповні, не на 100% виконали задачу, а там на 80% навіть, то ці 20%, що було не виконано, в цьому вина нібито західних партнерів, які не додали зброї або не додали допомоги. Чи це якось впливає, чи це погіршує, чи на це ніхто не звертає уваги?
Я скажу так, що насправді ця історія, вона, звісно, не є такою дуже, дуже розповсюдженою. Ну, тобто я би сказав, що зараз для України критично важливий момент, от напередодні виборів, як і будь-яких, але це дуже важливий момент. Це зберігати баланс, це дуже складно, зберігати двопартійну підтримку і пробувати одночасно або так однорівнево контактувати з республіканцями і демократами. Тобто це так дуже просто звучить, оце слово там або два слова, двопартійна підтримка, але втримати це дуже-дуже важко. І хтось там посилається багато на там досвід Ізраїлю, там і так зване ізраїльське лобі, але кейс України, він особливий, тобто він, ну, у нас немає того люфту часу, який був в Ізраїлі, да, і в тих там законодавців єврейського походження, які там крок за кроком входили в американський конгрес, там тих американських євреїв, які спілкувалися з американськими законодавцями. Тобто нам прям треба допомога і співпраця прямо зараз, да, або так на вчора, на позавчора. І, звісно, це така ризикована історія, тому що все ж таки американці розуміють, що ми певною мірою перебуваємо у цейтноті, і довго окучувати конгресменів, да, Не вийде, скажімо так. Тому, власне, треба і пропонувати одразу конкретику, і одразу думати про інституційні механізми. От дуже цього року класну угоду нарешті Україна підписала зі Сполученими Штатами. Двостороння безпекова угода. Це прям мега вигідна історія, і її треба розвивати. Тобто підписати це одне, це дуже важливо, тому що на неї потім посилаються наступні документи і так далі. Але треба її наповнювати конкретними історіями взаємодії, конкретними історіями успіху. Дуже я ціную і вітаю ось ці ініціативи щодо там підписання меморандумів там між містами і штатами, українськими і американськими. Це теж дуже важливо, тому що, наприклад, губернаторів у штатах обирають. Да, теж губернатори не вічні, відповідно, конкретні взаємодії, а американським містам є чим поділитися, да, там купа мігрантів в деяких містах, купа різних ініціатив, теж міста трансформуються американські, десь закриваються підприємства, десь відкриваються нові, велика мобільність населення всередині країни. Я думаю, що певною мірою <clears throat> схоже, як і було там і є, можливо, і в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії, да. Але ну, от такі от історії успіху треба шукати Україні, щоб так довготерміново дивитися на американську підтримку.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше.